Представники Черкаської обласної влади зустрілися із керівниками комунальних засобів масової інформації Черкащини, аби обговорити формування нових підходів в інформаційній політиці, реформування та функціонування регіональних телеканалів в умовах становлення суспільного мовлення, підтримку радійного простору області та ряду інших важливих питань медійної сфери.
Вас, до вас як журналістів, звертаюсь перше. І прошу перше поради й допомоги. Тому що один Островський управління, чи одне моє управління, ви це прекрасно знаєте, нічого питань радикальних і кардинальних не може сам змінити. Тільки разом от з громадськістю, з громадами, з журналістами, з волонтерами, атовцями, не знаю, всі разом люди повинні щось змінити. Як от Майдан показав, що тільки разом можна щось змінити. Ми готові говорити. Я знаю, проблематика велика зараз з роздержавленням газет, з переведенням радіо FM, і з тим, що закривається обласне телебачення Рось, там якась реструктуризація, що воно підходить в державу. На районах дуже мала йде інформаційна війна. От реально у вас інформаційна війна. От я зараз кажу, ви бійці інформаційного фронту. І те, що у вас робиться на місцях, як подається інформація, як люди її розуміють, як її можна пояснити, те ми зараз і бачимо.
Директор комунального підприємства телекомпанії «Умань» Олександр Солоб також взяв участь у зустрічі та висловив своє бачення подальшого функціонування регіональних телеканалів та окреслив коло питань, які потрібно врахувати в майбутній співпраці обласної влади та медійників з регіонів.
Я не раз піднімав питання, Умань далеко від Черкас, да? Ми могли б робити по маленьким містам, які навколо нас, Монастирище, Тальне і так далі. Да? Ми могли б робити корпункти. Дві людини за рахунок оцих адміністрацій, ви думаєте, це будуть великі кошти? Абсолютно ні. І ці передачі, які б акумулювалися, телекомпанія «Умань» готова на себе взяти, щоб це на своїй базі робити. У нас достатньо нормальна база, хто у нас був, знає. У нас нормальна студія, у нас достатньо нормальне обладнання, ми працюємо в нормальних форматах телевізійних. І достатньо непогані кадри. Ну і другий шлях, те, що стосується телебачення і радіо. Я хотів би просити обласну державну адміністрацію, вже і рік тому звертався, щоб максимально, якщо вже не можете підтримати фінансово тут, то з метою збереження телебачення і радіо треба максимально попробувати через депутатів Верховної Ради, через комітети Верховної Ради, через Держтелерадіо, щоб комунальні телебачення і радіо ввійшли до складу цього новоствореного суспільного мовника. Про нас взагалі навіть не знають. Я коли був в Києві на семінарах профільних по суспільному мовленню, я підходив до заступників Першого національного, вони на мене дивились квадратними очима, вони не знають, що в регіонах є комунальні телебачення. А це реально і це невеликі кошти. І це був би той контент, місцевий контент, нормальний, повноцінний. Підтримуючи комунальне телебачення сьогодні, це перспективна річ. Не будемо ми в ефірі, будемо в інтернеті, будемо ще в якомусь виді мас-медіа.
Озвучені пропозиції будуть враховані в обласній програмі співпраці із засобами масової інформації. За результатами зустрічі буде розроблено спільну концепцію співпраці та сформовано нові підходи в інформаційній політиці Черкаської області.